Чесно, багато хто каже, що я обдираю, що можна взяти ось такий от ноунейм, десь до ампера, десь гривень за 45 у якогось знайомого Василя, і не мучиться. А не брати ось такий от Panasonic. Да, це старенький Panasonic, значить він у нас. До речі, це дуже хороший Panasonic, тому що, як ви бачите, двойна термоізоляція. Це справжній класний Panasonic. І він у нас, по-моєму, 2003 року, якщо я не помиляюся. Тож посчитайте, якщо він 2003 року, це йому 9 років. Така от ємність. Але мене більше всього здивувало ось таке. І це теж Panasonic. І він старіший за Теслу, бо у нього ще квадратний, старий квадратний клапан на 3 виходи. Тобто тут клапан на 5 виходів. Досить таки гарно закритий, але тут на цьому старому убитому акумуляторі, з якого перегріли з дуру, видно, що 5 виходів, а тут виходів тільки 3. Як у справжнього Panasonic, можете подивитися, у мене в попередніх відео досить часто фігурує. І подивіться на залишкові ємності. Це все тестувалося зарядкою літокала на 1 ампер, тобто на максимально допустимих струмах. 2900, 2650. Це акумулятор, якому, ну, я навіть не знаю, скільки років. Я поняття не маю. Ну, він старіший за ось цей. Тепер виникає логічне питання. Стоїть ли переплачувати за дорогий Panasonic? Якщо ось цей Panasonic, який експлуатувався в жорстких умовах, в дуже жорстких, от видно навіть через подвійну термоізоляцію написи. Ось, бачите, я його роздолубав. Про це свідчить те, що він не новий, свідчить і сліди пайки. От. І той факт, сліди скотча, що я його роздолубав. Тобто і моє відео видно, де я його роздолубав. Я не бачу смисла купувати ось такий от новенький дішман. Кстати, ні, не новенький, він з якогось ліхтарика, да. Ось видно раз цяточка припаяна. Ось два цяточка припаяна.
Видно, камера хоч і погано, але взяла. Ну, думайте, чи є смисл переплачувати, якщо отакий дішман на 1,5 ампери і Panasonic, якому вже Бог зна скільки років, який старіший за ось цей, має 2900 і 2600. Звісно, грамотна експлуатація і хороші умови зберігання свою справу зробили. Ну, я не знаю, скільки йому років, йому більше 10. І ось такі от показники на виході. Ну, це, звісно, круто. Згоден, з дуру можна вбити все, що угодно. І Panasonic можна вбити, і лоба побити, якщо Богу молиться. Ну, то вже ваші проблеми. А я ще раз довожу, що все-таки краще взяти беушного, но японця. І не один я довожу, багато хто з блогерів іменно так і вважає. Чим нового, но китайця. Особливо, якщо це жорсткий Китай з циклу No Name. Тож не забувайте підтримувати армію, Україну, мій канал донатами. І поставити лайк і підписатись на канал. Все буде Україна! До речі, Льошик воює.